Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, зараз з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю, пане Іване. Власне, з переліку місцин, по яких гатив ворог, нічого нового.
Вітаю.
Щоночі, щодня одне й те саме. Чи ми можемо навіть за цими невеличкими селами сказати, що десь ворог міняє тактику? Чи ні? Абсолютно.
Я думаю, що ми можемо бачити тенденцію, коли ворог бере конкретний напрямок, наприклад, десять-сімнадцять кілометрів, і спочатку більше атакує безпосередньо цей напрямок і збільшує кількість штурмів на цього напрямку. Як, наприклад, в лютому це було від річки Дніпро до приблизно Комишувахи. Потім ворог зрозумів, що немає там успіху, наші героїчні військові відбили всі штурми і атаки ворога, не понесши територіальних втрат, і ворог перегруповується на інший напрямок. Як, наприклад, зараз ворог масово анонсує те, що він піде навпаки з Комишувахи в бік Оріхова і більше штурмує безпосередньо позиції на території цих зон відповідальності наших бригад. Тож, чи є щось нове, то точно нового нічого. Але коли я говорю, що є пріоритети в частині штурмів і є пріоритети в частині збільшення бойового впливу, то це не означає, що інші території ста шістнадцяти кілометрів Запорізької лінії фронту, вони спокійніше живуть. Ні, ворог точно постійно атакує населені пункти прифронтові Запорізької області.
Ми, звичайно, не маємо тих систем захисту, які б могли захистити Запорізьку, всю Запорізьку область, зокрема. Але якщо фантазувати, ви б фантазували про системи Patriot, про Iris-T чи про збільшення мобільних вогневих груп, оснащених всім. Адже немає засобів, скажімо, проти кабів, але є засоби проти того, щоб дотягуватися до місця, де каби скидаються. Про що б ми мріяли, пане Іване?
У нас є не мрії, в нас є чіткий розрахунок, що нам потрібно для того, щоб захистити запорізьке небо. І каби ми також, як звітувало про це Збройні Сили України та саме повітряні сили, що і каби вони навчилися збивати саме на запорізькому напрямку. І на сьогоднішній день ми бачимо результат. Далеко не всі каби долітають до території безпосередньо міста Запоріжжя. Як і в суботу, так і в неділю все Запоріжжя жило в парадигмі того, що ворог атакує кабами, і всі слідкували за телеграм-каналами, докуди долетів цей каб. Але жоден не долетів до міста Запоріжжя, дякуючи нам, нашим Збройним силам. Тому, звичайно, і Patriot, і Iris-T, вони би врятували ситуацію і забезпечили б більшу безпеку на території безпосередньо Запоріжжя. Але сьогодні ми маємо виходити з реалій, з тих реалій, які ми маємо витягувати максимум для того, щоб захистити цивільне населення на території Запорізької області.
Поведінку і логіку ворога важливо знати, і е, ви постійно займаєтеся аналітикою, пане Іване, і, зокрема, стежите і повідомляєте про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Поясніть мені дії, які оприлюднив рух «Жовта стрічка». Тобто це патріоти, які діють на території окупованій. Вони е, зазначили, що загарбники під приводом розмінування демонтують лінії зв'язки і вивозять кабелі. І це якраз йдеться про околиці Токмака, Кам'янки Дніпровської, що сапери демонтують ці лінії зв'язку. Я не розумію, якщо ж вони прийшли надовго, чому вони цими лініями зв'язку не користаються? Якщо вони прийшли ненадовго, то що це за дії, які їх наслідки? Не можу зрозуміти.
Я думаю, що тут може бути декілька причин. Перше, ворог, на жаль, використовує свій зв'язок, який розтягнув ще в двадцять другому — двадцять третьому роках. А, і а, після того, як розтягнув оптоволокно, яке масово прокладував просто по всій тимчасово окупованій території і Запорізької, і Херсонської області, то після того він побудував джі ес ем-канали і з'єднання, мобільний зв'язок, який також сьогодні використовує. Тож, звичайно, я хотів би сказати, що вирізають кабелі, тому що збираються бігти, але а, поки що немає жодних предвісників про те, що вони щось роблять, збираючись виходити з тимчасово окупованої території. А вирізати кабель можуть, ми ж розуміємо, який зоопарк підрозділів знаходиться на тимчасово окупованій території, і який зоопарк е, різного контингенту, в тому числі той, який готовий вирізати кабелі та здавати їх на металобрухт, розуміючи там, що є дороговартісні метали. Тому я думаю, що це є основна причина, і, е, скоріш за все, саме е, це і відбувається в тимчасовій окупації. На жаль, не те, що нам всім хочеться чути, що підготовка до виходу з тимчасово окупованої території.
Пане Іване, ми часто в нашому ефірі обговорюємо про потреби військових, які проходять зараз реабілітацію після складних поранень. У Запоріжжі, йдеться конкретно про місто Запоріжжя, не про область, нещодавно додалося ще одна соціальна автівка завдяки діяльності однієї з благодійних організацій. Цікаво, чи був зроблений розрахунок, в принципі, по логістиці, бо є військові, які а, після реабілітації повертаються до себе, і вони відрізані від основних а, моментів життя. Їм треба логістика, не у всіх є авто. Скільки соціальних таксі потрібно? Будь ласка, на це питання дайте відповідь.
Більш ніж двадцять п'ять автівок нам потрібно, щоб покрити лише місто Запоріжжя. На сьогоднішній день є три. Ми розпочали ці послуги соціального таксі. Раніше воно використовувалося суто для наших, скоріш, літніх людей з обмеженими можливостями, для того, щоб їх відвести в лікарню, забрати з лікарні, тому що навіть родичі не завжди могли це забезпечити, і приватні таксі це також не забезпечували. Сьогодні, звичайно ж, додатковий обов'язок і навантаження в нас з'явилося по такій логістиці для ветеранів. Тому сьогодні масово ми ведемо перемовини з благодійними організаціями, міжнародними фондами для того, щоб вони допомогли нам забезпечити таку службу на території міста Запоріжжя. Кожне авто, воно достатньо дороговартісне, воно коштує приблизно від двох, двох з половиною, трьох мільйонів гривень, тому що якісь з них оснащені підйомниками, і вони трохи більші, якісь просто заїзними, заїзними площадками для того, щоб на візку також могли заїжджати наші мешканці. Але це наш обов'язок, ми точно будемо забезпечити і допомагати нашим ветеранам. Поки що приблизно, не знаю, там скільки, десять відсотків закрито від загальної потреби. Але ми дуже швидко це робимо. Ми розпочали цю практику буквально два місяці тому.
А, але, в принципі, ви це робите. Це надзвичайно важливо, що є конкретні розрахунки. Наступного разу пропоную вам поговорити про те, що робиться безпосередньо для здоров'я нації. Чи встигаєте ви розробляти якусь систему відкритих майданчиків, не застарілих, а там, де ми можемо зміцнюватися, і дорослі, і діти. Зрозуміло, в Запоріжжі це не так безпечно, як в Києві, між тим. Давайте про це поговоримо наступним разом, про спортивну інфраструктуру. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.